Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Е, Давненько у нас вже не було відео про кулінарію, і сьогодні вирішив познімати, тим більше свята скоро, е, познімати таке відео, як буду робити вялену курку і вялену свинину. Тож, всім приємного перегляду, ну а ми починаємо. Так, для початку нам потрібно філе курки і маємо ось свинину, шарп пише. Далі розпаковуємо, робимо його меншим. І не забувайте, що при засолюванні і висушуванні він ще стане менший. Ось так, як у нас вийшло. І тоді беремо, засолюємо. Засолюємо на сутки і виставляємо просто в холодильник. Солі не шкодуємо. Так само робимо і з курячим філе. Можна його трохи обрізати. Ну, курка засолиться скоріше, але я так само оставляю на сутки. Ось все. Засолюємо. Помішаю все до каструлі, ще посиплю сіллю і оставляю на двадцять чотири години в холодильнику. Через двадцять чотири години будемо доставати. Так, наше м'ясо і куряче філе вже засолилося. Зараз будемо його промивати. Так, наше м'ясо промите, тепер висушуємо за допомогою ось таких бумажних полотенець. Ну ось все, наше м'ясо вже сухе. Зараз будемо заправляти його спеціями. Спеції беру любі. Ну, зараз вам покажу, як мішаю і як буду заправляти саме м'ясо. Ну, на початку спецій беру любисток. Ну, можна петрушку, напевно, хватить. Е, сушений часник. Не жалію, часник я люблю. Далі беремо розмарин. Е, нема пропорцій, беру суто на око. Є ось така приправа для курки. Теж висипаю.
Висипаю повністю всю пачку. Так. Є перець цитриновий. Теж. Тим'ян. Це зараз буде для курки. Орегано. Дам звичайного перцю. І на цьому все. Думаю, хватить. Можливо, ще добавлю приправу для курки. Небагато. Ну і все. І просто ось тако буду маринувати наше м'ясо. Ось. Одне, друге. І так само буду повторювати з свининою, але ще добавлю приправу для, для звичайного м'яса, для свинини, для яловичини. І заставляємо це все десь приблизно на дванадцять годин, щоб воно набрало запаху, смаку приправ. І тоді будемо вивішувати. І так, наша свинина і філе курки вже замариноване. Далі будемо його упаковувати для сушки. Упаковую я ось такий папір харчовий. І це просто прямо почнемо, напевно, з курки. Просто ложу, завертаю пару слоїв, можна навіть так.
Ось, один готовий. І так завертаємо решту. Потім буду перев'язувати ось таким шпагатом. Спеціально купив в магазині для кіпчення, для вялення. І будемо підвішувати. Ну, ось все. Ось так підвішую і чекаю, щоб сохло. Може бути таке, що потрібно буде змінити папір, а пізніше взагалі може бути, що буду сушити без паперу. Ну, на початках, щоб волога, яка осталася, щоб мені не розтікалась, папір буде втягувати. І десь через день-два його заміню, або взагалі буду вже сушити без паперу. Тож чекаємо десь приблизно, якщо на курку тиждень-півтора, якщо на свинину десь два тижні, може більше, в залежності від е, температури, при якій ви сушите. Ну, я сушу при кімнатній температурі, зараз якраз опалювальний сезон, ну, то надіюся, висохне скоро. Ну, приблизно десь півтора-дві неділі. Тож чекаємо. Народ, ось прийшов вже тиждень, наша курочка вже зав'ялилась, філе курки. Має ось такий вигляд. Ну, не знаю, трохи на камеру поганенько видно. От вже повністю готова. Зараз ще чекаємо на свинину. Свинина десь буде приблизно через два-три дня, тоді теж покажу. Народ, ось і свинина вже теж зав'ялена. Дивіться, ось така вийшла. Ось. Вже спробував, знайомі спробували, всім сподобалося. Тож всім приємного перегляду, смачного, пробуйте теж робити. Не забудьте підписатися на мій канал і всім до побачення.